Добрий день.
Добрий ранок, я би сказав.
Це новий формат, де ми оглядаємо новинки щоп'ятниці. Ми слухаємо, кажемо свою реакцію, і ви можете задатися питанням, що тут робить пан Олег Новіков.
Мені теж дуже цікаво, що я тут роблю, бо Влад досі не виклав перше відео, де я маю офіційно з'явитись на каналі «Звучить». Тому чекаємо, коли вийде, а поки, можливо, це відео буде раніше за те.
Да, ми запускаємо нові формати на «Звучить», вводимо нових людей. Сьогодні слухаємо новинки щоп'ятниці за друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скоріше за все, це відео вийде сьогодні. Тому, да.
Є.
Перша пісня у нас це Good Boy, Good Girl by Ziferblat, які випустили сьогодні альбом в честь інфопривіду Євробачення. Вони вчора поїхали, вже вирушили в Базель, випустили англомовний альбом з семи треків, здається. Ми сьогодні послухаємо один.
Так, сім треків там.
Take me as I am, nothing compares to be.
Блін, ну дуже прикольний трек. Знаєш, я завжди, коли слухаю Ziferblat, мені завжди дуже складно зрозуміти, а де приспів вообще?
Нічого, тут очевидно, де приспів.
А тут був очевидний з таким, не знаю, знаєш, типа в металі називається брейкдаун, що там трошки міняється повністю музика, потім бах і приспів.
Ну,
Да, це було дуже круто.
е, ну, це в дусі їхніх євробаченських цих двох пісень.
Да, вони якраз і є в цьому альбомі, обидва.
Е, е, і, а, та, та, да, ну, е, я не знаю, я завжди скептично відношусь до популярності англомовної музики в Україні, але я думаю, що тут такої цілі не стояло, враховуючи, що, ну, дуже логічно випустити англомовний міні-альбом, е, їдучи на міжнародний конкурс, який має в Європі там найбільші охоплення.
Обидва треки. І той минулорічний теж.
Тому е, трек я собі додав в плейлист, мені дуже подобається. Е, ідемо е, далі, да?
Так, так, так.
Прям лайк. У нас е, Кола Блюз.
В ці пасмурні дні. Зіграй мені блюз, зіграй мені джаз.
Як тобі?
Давай, ладно, ні, кажи, що ти. Для мене це, коротше, дуже, ну, типа, трек доволі прикольний. І навіть трохи заїдає в голові. Але оцей, коротше, kick, оцей якийсь клубний біт трошки мене, типу, збиває з самого треку.
Ага.
Не знаю, чому.
Ні, мені, мені прикольний грув в ньому, це продовження логічної історії з Салют Папа, як е, Кола випускала, е, але, типа, мене трошечки передьорнуло оце псевдофранцузька мова на початку, типу, це якась, не знаю, і награно, і апропріація якась, і все зразу, типу, якби вона картавила насправді.
Так. Фран... Да, оце теж дуже награно якось. Угу.
Ну, типа, воно ніби прикольно, але воно не подається через призму прикола. Е, не знаю, але, але дуже, дуже кетчі трек.
Ну да. Це правда. Я ж кажу, єдине, що от мені особисто не сподобався, правда, цей біток. Типа kick вообще, не знаю. Якби, який будь-який інший, мені здається, був би краще вписувався.
Собі я не додаю його. Далі у нас творчі надії.
А може все лише сон, а може не винен він, а може кохання та не я.
Блін, мені цей момент там, де місто спить, вона сама. Це дуже Віагра момент.
О, от я, я реально, ти поки не сказав, я думаю, мені прям це щось от нагадує.
Місто спить, тебе нема, вітер нам жене.
Якась ностальжі момент, от просто з незвідки з'явився.
Типу, це, не знаю, при... прикорус будь-якої пісні Віагри. Е, воно теж дуже кетчі, але мені здається, воно менш модне, ніж зазвичай творчі роблять.
Е, теж правда, і знаєш, що мені ще в цілому трек нагадав? Це The Weeknd.
Ну, це, типу, вайб.
Оце його Blinding Lights, і оце от, так.
Ну, це вайб вісімдесятих. Е, не знаю.
Угу. Ну, непоганий трек, але я б собі теж не додав, мабуть, як і попередні коли.
Далі в нас Ліза Брикулець.
Брикулець.
Брикулець. Іване, Іване.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Як добре все таки, що
Перший трек, який ми до кінця дослухали.
<laughs> Да. Да, я дуже е, люблю сторітелінги в текстах Івана. Дуже. Посилать е, більш кетчі, але там через Гаетана момент. А, але е, я точно впевнений, що в Івана на концертах дівчат на імені, по імені Ліза буде набагато більше.
Стане більше, так?
Да. Е, ну, дуже прикольно. Там, ну, я не знаю, я би собі не додав, але я дуже люблю і музон, і сторітелінг в текстах Івана, і типа на концерті, коли я буду на концерті Брикульця, я буду кайфувати під цей трек.
Ні, дуже класний, дуже класний, такий вайбовий. Ну, в принципі, у Вані все таке вайбове. Я от прям ми реально до кінця дослухаю цей перший трек.
Ну, мені не все подобається у Вані, але це...
Ні, ну мається на увазі, що у тебе, очевидно, негативу до його творчості точно немає.
Ні, нема, нема.
І ти просто слухаєш такий, блін, ну це дуже класно. І мені теж сподобалось, ну навряд чи б я додав, бо я дуже рідко таке став слухати, але от так от, якби десь почув, то точно б в голові засіло.
Дуже важко оцінювати треки, якщо вони не на конкурс. Ну, типу, типу, да, коли, коли, коли ми говорили е, там з Льошею про треки на нацвідбір, там можна якось по якихось критеріях хітовості, нехітовості, підходящості до Євробачення, цьому всьому, можна було якось щось оцінити, щось придумати, щось е, сказати, а тут типу, тобі просто подобається або не подобається, е, і плюс там ще якось не хочеться якось когось обідати, якщо навіть не, не сподобається, все одно е, буде підбиратися якісь такі слова е, цікаві.
<laughs> Ну да, тут суб'єктивщина просто буде і все.
Далі у нас Jerry Heil і Армакс, з якого...
Ні-ні, почекай.
Ні, а, подожди. Далі у нас е, пісня, яку має виконати чоловік Володимир Дантес і Дема. Е, да, я бачив е, в Тіктоці історію, спочатку бачив Тікток цієї дівчини, яка написала цю пісню.
Так. Я теж бачу. Угу.
Е, вона написала, що от має виконати чоловік, там те, почали тегати Дантеса, він там навіть зняв два сторітелінга, щось типу, як це працює індустрійно, коли хтось купує в когось пісню.
Угу.
Да, і мені цікаво, що ж з цього врешті вийшло.
Так, давайте послухаємо.
Я небом синім розділюся у твоїх очах. Чужі.
Да, хоч е, цю пісню писав не Вова, але воно звучить як typical пісня Дантеса прям дуже сильно.
Ну, абсолютно, так. Тут з тобою повністю згоден.
Е, прикольно, що вони вставили, я так розумію, що це авторка. Е,
Я, я отак і не зрозумів, бо тут підписано, да, що, ну, типа, writer інший е, співає.
ну, мабуть, в прес-релізі воно там є, але е, <laughs> та, ну, нам ніхто не присилав.
Да, ми не прочитали. <laughs> Так, але дуже класно, що вона спочатку на беках, а потім е, ще й співає.
І воно вносить різноманітності в пісню, бо трошечки там, ну, мелодія, як на мене, досить одноманітна, але то, що це співається різними голосами, воно, воно типу...
Дуже класно. Угу. Коротше, що змінюється? Є динаміка.
Да, але, але дивно, що якщо пісня, яку має виконати чоловік, а в, в другій половині співає жінка, ну окей.
Окей.
Далі в нас Jerry Heil і Ярмак, з якого ти поверху неба.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десят.
Що скажеш?
Давай, Влад, блін, тільки хотів тобі ставити.
Я завжди перший кажу.
Знаєш, у мене е, цей мем е, згадується. Саша Ярмак, я вас уважаю. Бачив цю вирізку?
А, да.
<laughs> Це дуже... Е, ну, я так скажу, це, типу, прикольний трек. Якби мені було років шістнадцять-вісімнадцять, я би такий, о, класно, є про що там подумати, поностальгувати, так сказати.
Да. Але він стильно зроблений.
Так, стильно зроблений, абсолютно. Е, Саша класно читає, Яна класно співає.
Мені подобається, мені подобається, що, да, що Яна дуже різносторонньо підходить до всього. В неї вийшов альбом, який називається «Архетипи», і там шістнадцять пісень.
Да, шістнадцять треків на...
сорок сім з половиною хвилин музики.
Чи Jam Session Live, воно якийсь там засунуло.
Да, і наскільки я бачив новинку щоп'ятниці, тому що плейлист збирав Олег, е, вони вибрали, вибрали лід синглом Rebel Love, і от я хочу його ще теж послухати, якщо ти не проти.
Там два треки, да. Угу. Давай, давай.
Да, хорові елементи — це не геть моя тема. <laughs> Такі прям е, академічні хорові, але мені знову подобається аранж.
Угу.
Мені, він мені нагадав аранж е, хвиль, який був з Калушем.
Ні, аранж класний, так.
Е, я не, не послухав версію хвиль, які тут в альбомі, але я слухав соло-версію хвиль на Apple Music, і от мені вона дуже подобається.
Угу.
Люблю взагалі в Jerry Heil, люблю пісню «Хвилі». І величезний респект за великий альбом. У нас артистки, да, артистки першого ешелону, називаємо це так, там чи артисти, дуже рідко випускають наскільки великі і концептуальні альбоми.
В наш час, принаймні.
За це точно респект. Далі у нас Віктор Павлік і Фіїнка «Білі черемхи».
А білі черемхи, мов долі дівочі, а білі черемхи, мов долі дівочі.
Так, ну ви тільки що і ми, і ви послухали підряд шматочки із «Білих черемх» Віктора Павліка і Фіїнки, що є ремейком пісні «Білі черемхи», яка оригінально була раніше виконана Віктором Павліком, автори пісні Василь Кулак і Володимир Вихрущ.
Е, і, блін, мені оригінальна версія подобається більше. Можливо, того, що я її чув мільярд раз в Д К в себе на концертах, на різних весіллях.
Ну, власне, да.
Е, да, і я, я не поняв в новій версії оцей аха-біт, типа, знову ж таки, туди, типу, в вісімдесяті, але такі модні.
Спогади якісь дуже старі.
Десь якийсь вайб загубився, як на мене.
Ну, я теж таке відчув, що якщо слухаєш той перший трек Павліка, то він прям, ну, коротше, за душу бере, а тут ти такий, ну, це вже щось нове, оброблене, знаєш, згадується оцей вайб, не знаю, чи ти бачив, є в Тіктоці теж якийсь там американець, і він, типа, сам перевдягається, і там, типа, де він включ, включає, каже, батько, послухай, тут новий трек вийшов, включає, а потім батя включає оригінал, звідки взявся або біт, або текст, і ще щось.
Ага. Ага. Або семпл, да.
А потім виходить ще дідусь і каже, це ви ще не знаєте, є отакий трек, і вмикає, типа, свій. І воно, типа, ну, блін, да, воно, типа, сучасно, прикольно, але, ну, мені, коротше, більше подобається Віктора Павліка версія.
Але мені дуже подобається, як тут у Іри, ну, Фіїнки тембр звучить голосу.
Так, так, теж би відмітив.
Нрави-, нравиться. Е, далі у нас е, ТУЧА, Комета. Нормальна штука в клубешнику потусить.
Так. Ну, дуже, насправді, мені цей трек, мабуть, більше подобається Марії, ніж попередній. Можливо, там попередній ще один якийсь був прикольний, я вже просто назву, на жаль, забув. І оцей, коротше, семпл такого євроденса двохтисячних, <laughs> прямо я такий, блін, ну це я колись, пам'ятаю, слухав, танцював.
Типа, мені подобається впевненість Марії в тому, як вона подає свою творчість, але, типа, не знаю, особисто мене, коли е, сам артист пише, це найкраще, що ви сьогодні почуєте, мене це відштовхує. Е, і, можливо, не знаю, я перестав е, якось слідкувати за Марією, але є враження, що її якось стало менше в інфопросторі, можливо, я просто не дивлюся слей-шоу, але за особистим каналом, Марія, якщо ти це подивишся, за особистим каналом я слідкував якось е, частіше, було цікавіше мені дивитись.
<laughs>
Е, але прикольно, що міняється музика і, е, ну, подобається, подобається.
Так, так.
Далі в нас е, Боун, потопельник чи Баун. Вибачте, я не можу це слухати. Це, значить, чотири пісні зліпили докупи і непонятно, типа, значить, коротше, щось вообще, ну.
Да, особливо гітара оця, яка по, по вухам одразу б'є, це було дуже дивно.
Типу, гітара з басом, вокал. Коротше, я розумію, що тут, типу, мав бути якийсь концепт, але, можливо, я щось ще до цього концепту не доріс, або його тут якось...
<laughs> Або переріз.
Або, ні, я не знаю, чи переріс, можливо, ну, щось я не понімаю, а напишіть, як вам, бо мені прям вообще ні, вибачте.
Да, да, да. Це, ну, гітара точно б'є по вухам, а потім ще з вокалом.
Типу, ну, я, я не розумію, хто захоче це послухати більше одного разу, чесно, вибачте. Далі в нас е, Darie Lu, «Кричу».
Я кричу, стукаю словами в Твою я кричу.
Так, ні, ну це, очевидно, моя музика, типу, інді-поп, все. Е, мені подобається підхід е, Дар'ї до, там, до костюмів, до проявів е, в інтернеті. Загалом, е, все мені забавна їхня е, стратегія з Булавіновою. Вони ходять, е, типу, слідкують за всім, що відбувається, пишуть коменти, і таким чином е, дуже прикольно звертають на себе увагу, в тому числі, типу, від учасників індустрії. Тобто ти завжди знаєш, що вони десь там є і слідкують. І от я думаю, що, Дар'я, ти це подивишся. Мені так трек сподобався, але я колись це казав Саші Мусєвичу, коли він мені вперше включав їхній трек е, «Кричу», власне. Е, і от тут, е, якщо трек називається «Кричу», то чого ти не кричиш?
<laughs> Ну, теж правда.
Ну, типу, я е, весь, всі дві з половиною хвилини чекав, де ти будеш кричати. Десь там в беках воно щось було, але ну мені не вистачило. От я кричу, а чую, я кричу, треба було заспівати! Вибач, е, але, типу, ну, от мені не вистачило, е, власне, крику, але трек я собі додав.
Але трек, до речі, да, мені теж дуже сподобався, дуже класний, приємний слухать. Е, ну, можливо, е, мені теж не вистачило, насправді, крику. Але загалом е, дуже багато, знаєш, типу, повторюється слово кричу, прям кричу, кричу, ти ще перематував, і там кричу, і там кричу. Я такий, блін, трохи в'їдається в голову.
Я перематував, я, я перематував, бо я шукав, може вона десь закричить.
Ага, ну, получилось.
Да, далі вона...
Ну, прикольний вайбовий трек.
Да, тобі сподобалося? Ти додав би собі?
Так, так. Я бачу, що це, походу, альбом, я так поняв.
Е, да, в неї вийшов міні-альбом «Романтика зникла», п'ять треків.
Е, бо... Ага, з п'яти треків.
Та.
Ну, треба послухати повністю, можливо, я ще щось собі наслухаю.
Так, далі у нас Лея Мавчин Великдень. Е, уж трошечки запізнилась, але нічого.
<laughs>
Якщо серце не кохає, залиш мене жарами.
Мені подобається Лея, тому, звісно, ну, цей трек, можливо, я б не додав, бо мені подобаються інші у неї, але загалом такий, знаєш, етно, не знаю, етно-рок якийсь, це дуже прикольно. Мені таке подобається.
Мені таке не подобається, е, але, типу, ну, я не можу нічого сказати про цей трек, він просто якось повз мене е, проходить, от якось no, no comment.
Не твій вайб.
Ні, взагалі не мій вайб, абсолютно. Типу, да, воно там мене переносить в якийсь Івана Купала, але
Mm.
чи я це буду включати, чи я це комусь порекомендую включити, ну, ні, певно. Далі у нас Загреб, все мене колись. Мені вайб аранжу подобається набагато більше, ніж вокал. От міняємо вок...
Ревербу напхали просто на, на вокал.
Та, міняємо вокал, і все буде хорошо. Типу, ну, тому що щось...
Але, да, музика, музичний супровід мені сподобався.
Да, але, типу, за рахунок вокалу слухати це неприємно. Типу, я спочатку дуже був заінтригований, але поки не вступив вокал, де цей вет на ревербі був викручений на сто тридцять п'ять відсотків.
Mm, угу.
Е, так, зараз у нас Звір Сонячна. Олег каже, що воно завершилося в Тіктоці, зараз побачимо.
Звір прийшов до відьми в хатку, людських душ приніс він в лапках. Звір
Мені найбільше сподобався момент, е, там, де вона цим високим голосом е, співає «Сир живе у кожній хаті, та-та-та-та-та-та».
Саме, власне, цей шматочок і завіртувся в Тіктоці, і я чомусь думав, що це буде аля приспів, і там буде з куплетами якось.
Типа... Ага. Але, умовно, за три з половиною хвилини е, ця штука в різних варіаціях, в гірших, ніж в шматочку в Тіктоці, звучить майже весь трек, і це дуже втомлює.
І втомлює.
Да, воно, типа, можливо, на якійсь тусовці під стробоскопом це було би прикольно під це потусить, але, ну, коротше, хотілося б більше різноманітності вокальної.
Так, я згоден повністю. Або не вставляти так багато вокалу і просто залишати музичний супровід, і потім вже додавати вокал.
Бо це повторювання фраз дуже сильно втомлює, особливо в тій манері, в якій вона повторюється більш, більшу кількість разів. Що, йдемо далі. Так, далі у нас е, Оскіл REMEZ.
Берегом річки Оскіл, Оскіл.
Олеже, ти з Харківщини.
Так, так, так.
От як тобі? Е...
Мені дуже сподобалось, дуже приємно, що Саша співає про, типа, про рідну Харківщину. Це і населений пункт, і річка є в Харківській області. Дуже класно, я не знаю, чи можна назвати це якимось українським кантрі.
Ну, це кантрі.
Це прям дуже класно.
Там, моя Саша не любить е, там, кантрі і, і таку більш, е, скажімо, американізовану, таку американу музику. А я люблю, і е, мені прикольно, що у нас таке роблять.
Угу.
Плюс, е, знову ж таки, я люблю сторітелінг у текстах, е, особливо там, знаючи, що е, Саша REMEZ е, служить в силах оборони, в культурному десанті, раніше служив не в культурному десанті, після поранення перейшов в культурний десант. І якби він оспівує це все е, в піснях, і мені дуже подобається. Андрій Дмитренко із Адміт сьогодні написав в сторіс, що е, класна пісня, щоб ганять е, по степах, е, типу, там, на завданнях, на всяких штуках.
Ага.
Типу, прям мені, мені подобається.
Та, я бачив якраз цей сторіс.
Типу, дякую, дякую, Саш, що продовжуєш займатися творчістю навіть на службі.
Мені теж подобалось.
Клас. Так, ми, мабуть, послухаємо зараз ще одну пісню, і на цьому сьогодні буде все, і ви напишете, як вам цей формат загалом.
Та, і скажете, чи було б це цікавіше дивитись в онлайні.
Давай цю двадцять п'яту. Гірша версія себе, виконавець називається пісня «Сеанс».
Прошу вибачення, пане, мені правда так неловко все вивалювати на людину незнайому, хоч і професійно.
Влад, цікаво послухати тебе, бо я дуже випадково на них наткнувся колись, зафоловив, бо зазвичай я такий, блін, прикольна музика, прикольний вокал, я підпишусь, і, можливо, колись мені щось у них точно сподобається, бо по вайбу, типу, було прикольно.
У них чотири пісні на платформах.
Так.
п'ятсот слухачів на місяць на Spotify. Вони пишуть про себе дует ноунеймів із Києва. Пацани, я вам щиро бажаю перестати бути ноунеймами, бо це прям класно. Мені подобається все. І текст, і музика, і вайб, і, типа, і те, як це зроблено, і те, як це звучить, ну, прям качає, тут підлога прям від баса нормально прокачувалась. Кайф. Кайф. Я послухайте всі гіршу версію себе, пісню «Сеанс» і інші пісні послухайте теж, бо я цим займусь зараз після того, як ми перестанемо записувати це відео. Загалом, от такий формат огляду новинок. Ми хочемо підсвічувати більше нової української музики. Чи цікаво вам буде дивитися огляди від нас? Тут може бути будь-яка конфігурація людей, тобто це може бути Льоша з Олегом, я з Олегом, там, не знаю, там, коротше, Олег з Льошею, ну, коротше, ми можемо можем втрьох сидіти.
І розберемося, так. Можемо трьох, а можемо когось ще кликати.
Да, е, можливо, це було б цікавіше дивитися в онлайні, або напишіть, е, можливо, вам би було це цікавіше дивитися десь на Патреоні, де ми прям би могли е, навіть не стримувати себе в оцінках деяких треків. Е, це теж може бути варіант, можливо, коротше...
Так, так.
Е,
Можемо виставляти по ньому урізану на YouTube, а повну точно на Patreon.
да, да. Да, да, чим вам... Е, Напишіть, що вам би було б цікаво. Повні, повна версія пісень, на жаль, в Ютубі не, не буде доступна у нас на каналі. Ми будемо уривочки вставляти, але є посилання на плейлист знизу, де Олег зібрав двадцять вісім пісень, які варто послухати цієї п'ятниці, на його думку.
Ну, я би не сказав, що варто, це вже суб'єктивщина, але загалом я вибрав тих, які хоча б можна послухати, бо в основному там було ер ен бе так зване, і це, ну, дуже складно мені слухати, наприклад.
Ну, є... Та, от, на думку Олега, ці двадцять вісім пісень хоча б варто спробувати послухати. І що, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, да, і ми б тут не сиділи і не робили, якби не Сили оборони України.
Коментар обов'язково.
Там знизу буде актуальний збір. Зараз це збір на ГУР, на підрозділ Артан. Донатьте, слухайте хорошу українську музику і пишіть, як вам. Па-па!
Па-па.